І буквально вчора я їхала в метро своїми думками. У мене було стільки думок, стільки хвилювань, стільки питань. І я думала, як мені зробити це, як мені це вирішити. І попереду мене сиділа жінка, і я побачила, що на її голові була чорна хустка, і вона просто дивилася а, в одне місце. Я бачила, як сльози з'являються на її обличчі, як вони зникають. І поки я дивилась на неї, я думала, Боже, що є мої проблеми, що є мої питання. І сьогодні кожен з нас, він проходить якийсь свій біль, він проходить свої перешкоди, свої виклики і проблеми. Але є люди, які переживають сьогодні найстрашніший час. Той час, коли людину, яку вони люблять, ту людину, яку вони не перестали бачити живою на землі, вони більше не бачать. І сьогодні я хочу звернутися до всіх тих, хто може і має можливість підтримувати цих людей просто дзвінком, допомогою, фінансами, підтримкою, словом. Будьте сьогодні з тими, хто плаче, будьте сьогодні з тими, хто в розпачі, будьте сьогодні близько до людей, які втратили.